Парафія нашої єпархії, благословенної єпископів, благословив громади, харизматичні реколекції, по керизму, чудово. І любить нас, бо ми всі сьогодні до нього прийшли на праздник і, переживаючи різні випробування, я дійсно сьогодні дуже сильно дякую Богу, що можу разом з ним молитися, бо ми з ним були, я вже вам казав, в таких складних моментах на сході України, але виживали, дякувати Богу. І ми, отче, бажаємо, щоб ви ще набралися сили і далі ще багато, багато буде отець дуже хоче поїхати ще на схід. Кажу, скоро поїдемо до наших хлопців, захисників. Тому я, отче, вам, напевно, вам дякую за вашу віру, за вашу віру і за те, що ви несете Слово Боже і хочете, щоб ваша парафія духовно зростала, розвивалася. Тому хай Господь вас благословить у сьогоднішній день, бо ви маєте великого сильного покровителя, заступника святого Михаїла, який стоїть на сторожі вашого життя. Де б не було у всіх обставинах, він каже: я біля тебе, Отче, воїне Христовий, я тебе ніколи не залишу. І, і так і є. Бачите, святий Михаїл ніколи не залишає отця Андрія і всіх вас. Дякую також отцю Андрію Сотруднику, який провадив цю парафію деякий час, сьогодні допомагає отцю, також Андрію, і всім вам, всім отцю декану, всім отцям такого гарного Мельнице-Подільського деканату з такими гарними вишивками. Дякую всім вам, що приходили на, на ці зустрічі, на руки, всім діточкам, за такі гарні запитання, за те, що я мав взяти, брати участь і в весіллі навіть, і в, і в за, зачиненах.
Як бачите, навчився багато і старався також і вам послужити. Хай Господь всіх вас благословить, щоб всі духовно зростали.
Тих декілька днів він не просто був тут, а він прожив життя із нами. Так попало просто, що він став свідком зачинення, це по-різному, хто для нього це дуже цікаво було. Всі йому розказали, хто як тютюном, як займається. Він вже так трошки більше з нами, він вже каже, що треба завтра на весілля плюс одне місце дозамовляти. Кажу, вже як? Не пасує вже, правда? І я, отче Назарій, хочу подякувати вам, що ви просто біля нас були таким справжнім і простим. За цю, за ту простоту і ту справжність багато чого нас навчили, багато чого ми почерпнули, хто хотів, почерпнув. Але вам хочу сьогодні подякувати за ту простоту і ту справжність. Нехай Господь благословляє вас, ваше служіння, вашу сім'ю, ваших діточок і зсилає ще більше цього Духа Святого, щоб ви ще більше і більше запалювали людей оцим словом, яке ви до нас проголошуєте, і воно буде давати результат. Хай Господь сьогодні вас благословить на многі благі літа. Дякую.
Батьківське слово, батьківські поради, науку. Бо без вас нас би тут не було, ми би тут не стояли. Дуже щиро дякую вам. Дякую вам за все.
Дякую, що ви є. Хай Бог благословить. Всіх вже не буду обнімати. Добре, хто знає, що сьогодні за день? Крім, крім чуда Святого Михаїла. О, Аліна, як як? Точно, звідки ти знаєш? Е, сьогодні є річниця від того, як ми минулого року на чудо Михаїла заснували на нашій парафії спільноту, яка носить назву Українська молодь Христові, скорочено У М Х. Де вони є всі? Ходіть ближче до переду. Най вас побачать люди. Перший, перший рік такої їхньої діяльності, яку вони проводили на нашій парафії, ми з їхньою допомогою проводили різні заходи, які присвячували до, до, до чого якихось різних подій. Знаєте, і завжди колись, ну так є, що людина розчаровується. Це нормально, коли людина розчаровується, правда, в чомусь. І деколи, коли от у мене є якесь певне розчарування, я дивлюся на них.
Я дивлюся на їхній вогонь в їхніх очах. Я дивлюся, коли тільки вони кажуть, отче, давайте щось будемо ще, давайте будемо на їхній запал, на їхню енергію. І коли спостерігаючи їхню енергію, яка, знаєте, яка діє, яка виливається на всіх тих, хто поруч, ти знову біля них запалюєшся, і знову те розчарування воно проходить, і знову ти поступово полегенько починаєш наповнюватися тією їхньою силою, їхніми посмішками, їхніми бажаннями. І що? І далі йти, йти, йти працювати. Тому в сьогоднішній цей перший рік приготував для вас такий маленький, маленький сюрприз. Маленький сюрприз. Щоб ви, щоб ви знали, я його пік тиждень. Я збивав, щось не получалося, мастив, не мастив, викладав, не викладав, крутив, не крутив. Але як вийшло? Ну, я не буду признаватися, хто його пік, але е, мушу себе трошки похвалити, правда? Тому в сьогоднішній день я хочу привітати вас е, з вашою річницею. Е, я хочу зробити для вас такий маленький сюрприз. Е, Степан, пан Степан, голова нашої е, спільноти, тому вам доручаю. Я думаю, що ви порівну поділите на всіх членів обов'язково. Щось там ще мені трошки лишите, добре? Е, вітаю вас і нехай е, Господь силає на вас е, ласки і благодаті, щоб ви більше, е, не тільки в тому складі, але більше ще розвивалися і дуже багато учасників прийшло, і щоб про цю спільноту не тільки знала наша парафія, але багато-багато по цілій нашої парафії. Нехай Господь благословить на многоя і благоя.
І воду цю освяти, і вчини, щоб вона була від усякої скверни очищена. Слава тобі, Боже наш, слава тобі. Неба пусти благодать життєдавче, і воду цю освяти.
І вчини, щоб вона була.
Щоб довго-довго служили всі отці наші. Отця і Сина, Святого Духа. Наші отці. Господи Боже, благослови всіх, всіх парафіян.
Отець, отець, це кажуть жінки, щоб їх покропити.
А жінок обов'язково, то навіть мови нема. А що тут? Всіх гарно освячуємо в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Благословляються ті всі речі. І Божий люд, в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця. Степан, Степан, де Степан?